Що це, що це? Новий випуск? От такої! Ти то чув? Привіт! Скучив за всім цим і всіма вами, тож до справи. Кохання. Як багато про нього сказано, написано і заспівано. А які вислови українською мовою, написані про кохання, проникають вам до самого серця? Ловіть топ сім від мене, гайда. Перше. Тремтіння. Не від холоду або страху, а саме ті мурахи, які пробігають по всьому тілу і занурюють нас у відчуття емоційного польоту. Друге. Палке серце та палаюча душа, коли вогонь не лякає, а зігріває і надає відчуття затишку і безпеки. Третє. Зіронька та лебідонька. Шана творчості Олександра Пономарьова. Слова, за допомогою яких ми можемо виразити безмежну ніжність до коханої людини. Зваблення. Це про погляди, про дотики, про зближення і про любощі. Привіт і подяка каналу Пітятко за це слово, що означає сексуальний контакт. Але ж як красиво звучить. Лагідність. Як один із способів продемонструвати свою любов ніжними дотиками або поцілунком зранку, приємними словами та діями. Захоплення. Коли ти добровільно підкорюєшся своїм емоціям, менше раціоналізуєш їх та насолоджуєшся цими чудовими відчуттями. Хай у вашому серці буде завжди місце для любові до себе, до близьких людей та до своєї країни. Пам'ятайте, українською завжди краще. З любов'ю. Ваш проєкт «Ти то чув». Почуємось.